Добрий день, сьогодні я вам покажу, як же ж захистити комп'ютер від вірусів. Для цього заходимо в ваш веб-браузер і в Яндекс. І в Яндексі ми пишемо Курейт. Далі у вас появиться ось така ссылка. Ви на неї клікаєте. Клікаєте «Скачать бесплатно». І клікаєте з этой страницы. Ось. Зараз десь тут. Ось тут перша ссылка, є друга ссылка, третя. Ви клікаєте на четверту. І ось тут ви можете його з цього сайту скачати, можете купити, можете демо-версію скачати, тобто на деякий час, можете повну версію скачати, тобто просто ось так. Можна ще щось там, ну і такого багато. Але а можна зробити це, а можна просто, але можна зареєструватися в ньому, а можна війти на сайт. Ось сюди можете клікнути, сюди, сюди або сюди. Але найкраще сюди чи сюди, десь так. Ну і тоді у вас появиться, зараз покажу, ось таке. Я його не робив нічого, тому що в мене воно не було, тому що, ну, я його не скачував, бо в мене воно було. Ось така появиться штучка. Ось така во. Курейт. І ви заходите там, нажимаєте на перше віконечко, там буде. І очистити віруси. І там все там соглашаєтесь, соглашаєтесь, ну щось таке. Але я його не буду запускати. Чому? Тому що в мене є антивірус ESET Smart Security. От тут я не можу його починати робити цього курейта, того що вони з ESET будуть гристись. До побачення, з вами був Влад. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. До побачення.